Здаючи непотрібні монетки, ви можете допомогти нашим захисникам. З таким посилом у салоні краси «Самая-самая» встановили скарбничку для збору металевих дрібних грошей, які вже вийшли з ужитку, проте ще можуть принести користь, розповідає одна з ініціаторок акції Марина Гуленок.
У нас у пункті незламності на Береговій 20А стояла така копилочка, і дітки збирали туди кошти на допомогу ЗСУ. Потім Олексій Ліфиренко запропонував, після того, як ми побачили сюжет від Ощадбанку, що вони приймають гроші, які є неплатіжним засобом. І ми вирішили, що будемо також збирати ці гроші і донатити на потреби ЗСУ.
Команда активістів вже двічі здавала монети. Виторг, звичайно, невеликий, близько 500 гривень, але ці гроші пішли в якості донату для військових, яких Марина знає особисто. До речі, тут же в салоні знаходиться ємність для використаних батарейок та контейнер для вторсировини. Адже активісти давно турбуються про навколишнє середовище і намагаються привчити якомога більше шосткинців до цієї потрібної справи. Тож, якщо ви не знаєте, куди подіти батарейки або непотрібні монети, завітайте до салону і зробіть наш світ кращим, а нашу армію сильнішою.
Так що приходьте, салон краси «Самая-самая», Свободи 51. Ось така у нас скринічка. У кого є по одной, по дві, по 5, по 25 копійочок, приносьте, і будемо допомагати нашим хлопцям боронити нашу рідну землю.